Так, пане Дмитре, якщо казати про перше обличчя Російської Федерації, так, то Путін нахабно кинув виклик Трампу після заяв про паперового тигра. Так, і Володимир Путін відповів на заяву президента США Дональда Трампа, заявивши, що Росія нібито воює з усім блоком НАТО, і запитав, чому НАТО не розбереться із паперовим тигром. Про це кремлівський диктатор заявив, виступаючи 2 жовтня на засіданні міжнародного дискусійного клубу «Валдай». І також хочемо нагадати, що президент США Дональд Трамп 30 вересня під час зустрічі з американськими генералами та адміралами підтвердив, що він заявив Путіну так, що Росія – це насправді паперовий тигр. І от чи є заява Путіна більше психологічною та пропагандистською, чи вона відображає реальні зміни у російській військовій стратегії зараз?
Ні, ну, то, що кремлівський клоун однозначно бреше, як кожен раз, як відкрив рота, то це взагалі безперечно і зрозуміло, що це абсолютно пропагандистська заява. Більше того, зрозуміло, що ось цей паперовий тигр так влучив безпосередньо в нього, да, і воно його муляє, да, так м'яко кажучи. От, то, що воює з усім блоком НАТО, ну це, м'яко кажучи, не те, що неправда, да, там це знову ж таки заява із розряду того, що, мовляв, там його там напарник цього клоуна Лукашенко розказує, звідки на Білорусь там готовились нападіння, да, я покажу. От, то, із цього самого, да, тобто, якби воювали з НАТО, то закінчилося б все дуже, дуже, дуже прикро для Росії і дуже швидко. Хто б там що не казав, і якби, ну, разом з Україною НАТО почало воювати. Звичайно, так само, як і про постачання зброї. Да, коли Путін там, він там далі ще розказував, що от, мовляв, там і постачають зброю, і все. Не так її постачають. Да? Тобто, і уж тим більше в начальний там початковий період війни це було. Тому я гадаю, що деякі з цих речей Путіна, ну, звісно, і на них варто іноді там звертати увагу, але давайте теж пригадаємо, колись ще там навіть там 2 роки тому, 3 роки, що буде казати Путін, там ми щось там, багато хто намагався знайти щось в його заявах, там, і в тому числі і щодо зміни стратегії. Да нічого ж не змінилося насправді. Да? Тобто я не думаю, що тут про зміну, якусь зміну стратегії взагалі можна говорити. Москва прозора, як пляшка. Да? Тобто, ну, от їхній цей московіцький цей характер, ця вдача їхня, вона так само, як от вони все, що роблять на зовнішній арені, воно абсолютно передбачувано.
Тут зараз теж Путін, він з одного боку зрозуміло, що йому муляє, да, що йому боляче от це сприймати, але він же ж теж він лишає там можливості для переговорів, і от тут залишає ось цю солодку пігулку таку, а от якби Трамп був президентом, то нічого б не сталося, війна б не почалася. Чому? Тому що він знає, що для Трампа це така болюча тема, і він сам про це говорив. І тобто зрозуміло, мета Москви, от яка у них є, да, розширити агресію на інші країни, хаотизація Заходу задля того, аби продемонструвати, що він не здатний, і зруйнувати коаліцію допомоги Україні, зруйнувати можливість накладення санкцій, які теж не працюють, да, як Путін тут знову сказав, ну прямо ж не зрозуміло, вони не працюють, а вони так, а він особисто так добивається того, щоб їх познімали, да, ну, із гуманності по відношенню до Заходу, на якого більше воно впливає. От, це брехуняка, він і є брехуняка, да, тобто патологічна. От, і зруйнувати ось цю єдність Заходу і відновити відносини зі Сполученими Штатами, а для цього ось відтягувати можливе накладання більш серйозних санкцій, імітувати переговорний процес під це. І тому він це все робить так і буде далі робити. Розширення гібридної агресії. Так і Путіна вони взагалі навіть і не приховують ніколи. От цього разу, коли Путіна там спитали з приводу ось цих провокацій в Данії дронів, і коли він почав ось це хизуватися, розказувати, ну що, мовляв, типа, зводити до абсурду, да ні, такого, це ж не ми, от, а куди я там ще посилаю? Він ніколи не приховує, що вони будуть робити. Так само от вони просто стверджують, що це брехня, але насправді вони завжди відверто, відкрито. Як, наприклад, було ось з цим, з розширенням НАТО, да, от, ультиматуми перед початком повномасштабної війни, вони ж ставили не Україні, да, а всьому західному світу. Коли цей подонок на прізвище Рябков, заступник говорящої лошаді, цей понурої коняки Лаврова, говорить про те, що, мовляв, НАТО должно собрать манатки и убраться за границы 97-го, там, 7-го года, да, ну то, що це хто? Це дипломат говорить? Ну, але це говорить, тобто вони абсолютно логічні, от і тут вони ніколи не приховують, тобто стратегія залишається така сама абсолютно, як і була.
Затягувати ось там можливість введення проти них санкцій і реальної військової допомоги Україні, збільшення, руйнування антиросійської коаліції і взагалі хаотизація західного світу, і зняття санкцій з Російської Федерації. Тобто вони абсолютно нічого нового не змінилося. Те, що вони будуть розширювати гібридну агресію, а потім, можливо, і іншу агресію, ну так це частина реалізації цього задуму задля хаотизації і демонстрації того, що, мовляв, НАТО не спроможне щось зробити. І так це передбачалося теж раніше, просто що зараз, коли є стратегічний тупік, то можливість звернення, там, повернення до цього плану стає просто більш імовірною. І вони про це навіть, звісно, заперечують, але насправді вони навіть за великим рахунком і не в змозі це приховати. То що московіт, ну от його, ну така вона їхня вдача, тобто вони такі є, як вони є.
Пане Дмитре, наостанок хочеться у вас запитати про ті події, які відбуваються зараз у світі, які безпосередньо, в принципі, дотичні до Російської Федерації. А вчора, як побачила новини з Грузії, одразу подекуди була рада, що ви у нас зранку, і хочеться запитати вашу думку з приводу тих протестів, які зараз там тривають. В Грузії 4 жовтня відбулися вибори до органів місцевого самоврядування. І включно на цьому тлі країну охопили масові протести. Хода почалася із Тбіліського державного університету до проспекту Руставелі. Брали участь у ході як студенти, так і відомі люди, це і співаки були. Але ЗМІ писали, що були постраждалі, там подекуди і підпалювали російський триколор. Багато кадрів насамперед ширилося із Грузії. Ну, але що із цікавого, те, що президентка Грузії не підтримала штурм президентського палацу. І отут цікаво дізнатися вашу думку, пане Дмитре, чи є імовірність, що ось грузинський сценарій протестів повторить досвід інших пострадянських країн, де масові виступи призводили до реальної зміни влади?
Я думаю, що наразі ні. На жаль, в Грузії, ну, ми вже бачили це от буквально пару місяців тому, як це все відбувалося. Так? Ну, не пару місяців, та тут кілька місяців тому. І бачимо, що проросійські сили зуміли зацементувати ситуацію, але і, до речі, ось цей грузинський сценарій приходу до влади проросійських сил Москва вважає для себе успішним кейсом і намагається повторити його будь-де в інших країнах. Але от, наприклад, Молдова – це був один із таких дуже наочних прикладів. І він там не спрацював, от те, про що ми говорили, да, завдяки тому, що влада зуміла розглядати ось цю небезпеку, робити це фінансування з Москви, знімати відверто проросійських персонажів за конкретні порушення з перегонів виборчих і арештовувати як координаторів цих протестів, так і політичних діячів, які цим займалися. Ну а суспільство зуміло мобілізуватися на ці вибори. Тобто ось цю через шпарину демократії вони ніяк не проникли. Тут, я думаю, наразі, на жаль, те, що ми бачимо по цих протестах, і чому, до речі, екс-президентка не підтримала, вона взагалі вважала, що це провокація з боку влади. Це наразі поки що, як на мене, до мобілізації суспільства не призведе.
Із сьогоднішніх ударів, які зробила Російська Федерація безпосередньо, тому що цієї ночі Львівщина, місто Львів зазнав найпотужнішої атаки загалом від початку повномасштабного вторгнення. Вибухи не припинялися понад 3 години. По місту били як шахедами, так і ракетами. В місті було і є багато пожеж і частково зникло світло. Про це дописував мер міста Львова Андрій Садовий. Пане Дмитре, як ви думаєте, чи здатні ось такі от обстріли замінити ставлення наших європейських країн, європейських союзників до швидкості та, в принципі, обсягів військової підтримки для України?
Гадаю, що насправді ситуація не надто змінюється в зв'язку з такими російськими обстрілами, бо ми вже їх бачили достатньо багато, і в тому числі і в безпосередній близькості до європейських кордонів, в тому числі і безпосередньо на кордоні, наприклад, з Угорщиною, коли удар не завдавався по заводу, який дає навіть американський капітал, а та, скажімо так, не хочеться якось таких слів вживати, ну, відвертий агент впливу Російської Федерації Орбан взагалі почав розказувати, що коли прикривав російський злочин у вигляді роботи розвідувальних дронів з території Угорщини, почав розказувати те, що взагалі там, що їм там розвідувати, да, вже після цього це було. Або абсолютно логічні рішення, які напрошуються збивати російські ракети та дрони, поки вони не залетіли у повітряний простір країн НАТО на територію України, і побудувати ось цю спільну мережу протиповітряної оборони, про яку говорить президент України Зеленський, воно поки що все рівно воно обговорюється, але не наближається. І якщо раніше цього не сталося, то, мабуть, говорити про те, що зараз це нинішній російський удар аж надто сильно нас наблизив до цього, то мабуть, не доводиться. Тим більше, що ми побачили, що, наприклад, абсолютно логічна і вірна ініціатива «Стіна дронів», куди долучається знову ж таки Україна, зазнала вже і критики під час зустрічі лідерів ЄС у Копенгагені, коли, і, до речі, деякі із цих критиків, вони, ну, ясно, що абсолютно такі вигадані аргументи наводять. Да? Наприклад, щодо того, як же ж так, коштами Європи треба порядкувати в інтересах всієї Європи, а не лише одного її флангу, що, мовляв, тут не Балтії ж з Скандинавією і Польщею тільки загрожує щось. Що, мовляв, починають говорити, така, ось ми тут зараз перекинемо сюди кошти, і тоді не зможемо озброюватися, там купувати танки, боєприпаси, хоча зрозуміло, що і до цього теж Європа не надто мілітаризувалася, тобто використовуючи реальні проблеми, ось ці критики, вони зводять все до того, що, мовляв, щоб не працювала і ця ініціатива. Да? Тому воно працюватиме, воно і Європа буде змінюватися, і вона змінюється вже, і ось те, що поляки погоджуються з тим, з необхідністю, що їх почали українці боротися з дронами, те, що в Данії вже працювала українська військова місія, яка демонструє, як треба працювати з дронами. Я думаю, що це такі більш ніж наочні приклади. Щодо допомоги, ну, вона триває, і ми бачимо, що вона буде і далі розгортатися. Хоча тут тепер теж, да, наприклад, навіть з приводу Чехії є, ну, якщо не сумніви, то розуміння того, що нова влада, вона про це відверто і говорить, намагатиметься десь згортати ось цю снарядну ініціативу. Я думаю, що насправді ми побачимо розгортання цієї допомоги і зміни, які відбуватимуться в Європі. Скоріше ми побачимо формування не такого і нових ситуативних, навіть не ситуативних, а таких нових контурів такого безпекового оборонного альянсу. Це буде скоріше Північ, Польща, Балтія разом з Україною, які більш активно реагуватимуть. Але розраховувати на те, що може статися якась така одна подія у вигляді ось таких жорстокого якогось бомбардування з явним терористичним ухилом, і це призведе до якихось змін, мабуть, не варто. Це накопичувальний ефект, і одночасно і наша робота також нагадувати і вимагати, не просто навіть просити про це. Я думаю, що ось так виглядає ситуація.
Пане Дмитре, і я вас теж вітаю в нашому етері. І вже трошки ви почали про це казати, але все ж військово-повітряні сили Польщі та країн-союзників по НАТО піднімали в повітря авіацію через масштабну комбіновану атаку, так, повітряну Росії по Україні.
Так.
І про це повідомляло оперативне командування Збройних сил Польщі. У командуванні підкреслили, що дії мають превентивний характер і спрямовані на захист повітряного простору і безпеку громадян, особливо у прикордонних із Україною регіонах. Так, і як імовірно реагуватиме НАТО, та якщо ракета випадково залетить на територію Польщі уже зараз?
Ну, гадаю, що насправді тут не варто іноді все відсилати до НАТО. Є обов'язки кожної країни захищати свій повітряний простір, свій повітряний, там, свій суверенітет. Одна річ, коли таких можливостей немає, ну от як, наприклад, Естонія, вона не володіє там своїми там якимось засобами для того, аби збити ці МіГ-31, які залетіли в її повітряний простір. І тому там якраз і розташований цей повітряний патруль країн НАТО, і злітали в повітря, піднімалися літаки інших країн, да, які там чергували. Так само і в Латвії, і в Литві там є у них буквально кілька установок NASAMS. Тобто це у них достатньо обмежені власні можливості. Щодо Польщі, наприклад, і щодо Румунії, вони мають самі реагувати. І, щоправда, мені особисто доводилося спілкуватися, наприклад, там, з представниками Польщі, не військовими, але ну, людьми, які мають відношення до зовнішньої політики. Ось цей такий перекіс, він такий був достатньо помітний щодо того, а як же ж так, ми ж в НАТО, у нас є перед НАТО обов'язки, тобто таке певне викривлення розуміння, де закінчується НАТО, де починається захист там свого суверенітету і подібні речі. Я гадаю, що насправді це зміниться. Зараз ми знаємо, що в Румунії був прийнятий відповідний закон, який тут не залишив там подвійного якогось тлумачення. Але з іншого боку, ми бачили, коли от, трохи менше як місяць тому, там 2 чи 3 тижні тому, коли до Румунії залітав російський дрон і розвідувальний, і там вони піднімали ці F-16, і він там літав майже годину, і потім була доповідь, що він полетів в Україну, і тому все нормально, нічого не сталося. Але насправді тут же ж йдеться не про те, чи там нашкодив він, чи не нашкодив. <laughs> Йдеться про порушення повітряного простору, порушення суверенітету і тривалий цей час. Да? Тобто тут мали бути спроби його збивати без варіантів. Да? Тобто, от про що мова. Тобто застосування ось цих законів – це теж той момент, який достатньо складний. Я думаю, що в цьому зв'язку якраз велику роль відіграє ось посилення співпраці з Україною не в плані от надання тієї допомоги, яку Європа і Польща, да, там в тому числі нам надавали весь час і надають, і не у вигляді техніки, і іншого там обладнання, або там навіть тих самих сухих пайків, не тільки у вигляді проплати нам за старлінки, не своїх полігонів та інструкторів, які готували от базову підготовку наших фахівців і взагалі базову підготовку наших піхотинців навіть, да, то, а у вигляді тому, що усвідомлення, що Україна стала теж донором безпеки, і у вигляді того, що українці тепер співпрацюють, самі вчать. Да? Ось це те, що навчання для польських протиповітряної оборони, для данців, як протидіяти дронам, і от те, що воно вже і пройшли, да, і відбуваються ці навчання. Чому? Тому що образ Росії – це образ такої великої непереможної країни, яка сформувався десятиліття, страшної країни, якої ніхто не може протистояти, яка зараз теж займається залякуванням постійним і провокацією, і яка залякує в тому числі через допомогу Україні, що з натяком таким, ну, не будете допомагати, тоді вам нічого не загрожує, хоча це <laughs> відверта брехня, і це, в принципі, очевидно, що це не дає гарантії того, що проти тебе не буде російської агресії. Так ось присутність навіть українських військових, які вже зламали ось цей міфологізований образ Росії, яку неможливо перемогти, які 3,5 роки воюють і воюють успішно, які захищають свою країну, які володіють тими техніками і тактикою, яких нема ні в кого, яка здатна протистояти Російській Федерації, вона, по-перше, не тільки покращує ось цю взаємодію між Збройними силами і, відповідно, там цю ситуацію безпекову, а вона просто навіть з морально-психологічної точки зору, коли, да, ось безпосередньо польські або там данські вояки бачать людей, які ось своїми руками знищують ворога і знищують успішно, бо здавалося 3,5 роки тому, що ніхто не може опиратися Російській Федерації, воно дає теж впевненості і десь дасть можливості потім здолати ось ці психологічні гальма, да, там, перепони, які не дають рішучості у застосуванні зброї, в тому числі і для там на високому рівні військовому. Да. Тому ось я думаю, що ось цей момент, який треба враховувати.
Пане Дмитре, ви якраз почали згадувати щодо провокацій, які робить Російська Федерація в повітряному просторі європейських країн і країн НАТО. А безпосередньо сьогодні також з'явилася актуальна інформація, назвемо її так. У Вільнюсі було виявлено контрабандні кулі. І подекуди дописували, що їх було запущено із Білорусі. От Європа загалом, як ми бачимо, закриває аеропорти через дрони, тому що загалом, якщо і запускаються дрони або ось такі от повітряні кулі, то це якраз на авіабази або на аеропорти скеровують БПЛА. Безпосередньо за останні 20 днів я знайшла інформацію, було вже понад 16 випадків стеження з використанням дронів. Із них Німеччина 6 випадків, останній це Мюнхен, якщо я не помиляюсь, Данія 5 випадків, Норвегія 2 випадки, Бельгія 1 випадок, Швеція, Фінляндія також по одному випадку. І знову ж таки аеропорти та авіабази – це ключове, де літають ці БПЛА. Пане Дмитре, цікаво дізнатися вашу думку, чи дійдуть, до прикладу, наші європейські союзники до такого вже моменту, піку, назвемо це так, що все ж таки почнуть збивати БПЛА, а не лише засуджувати і робити вигляд, що та вони назад полетіли, вони ніякої загрози не несли нашій країні. Тому що, як ми бачимо, поки що ці БПЛА без бойового комплекту, але ніхто не знає, що буде далі.
Ну так, і тим більше, що ми бачите, у нас тут зараз стається так, що всі ці випадки не надто класифікуються і об'єднуються. Да? Одна річ, коли проти Польщі відверта атака у вигляді там бойових, ну, таких реально дронів, да, які просто там не були не споряджені. Це одне. Інша річ, коли літають ось ці дрончики маленькі, да, там, яких може будь-хто запустити над територією авіабази, і тут стає незрозумілим, да, що ж, як на це реагувати, такий суто гібридна абсолютно, да, така на грані хуліганська практично, да, там акція, хоча насправді шпигунська. Або великі дрони, яких запускають або з танкерів, або от з цього російського військово-розвідувального судна, як це в Данії було, яке на кордоні з данськими водами дрейфувало.
І ми побачили, що Росія дійсно продовжує ось цю гібридну агресію, бо розуміють чудово, що немає до кінця, і в тому числі і процедури в Європі, як на це реагувати. Дивіться, да, навіть Данія, яка є найбільш, мабуть, зараз занурена допомоги Україні, ну, навіть якщо найбільш ефективна форма допомоги Україні названа, коли фінансується український оборонно-промисловий комплекс, да, саме данська модель. Норвегія, яка теж дуже сильно залучена, навіть вони реагують достатньо по процедурі достатньо дивно, бо в Данії це з самого початку, як мінімум двічі, я далі просто вже потім не бачив, коментували представники поліції, да, тобто ті речі, які мають коментувати, ну явно не поліція, а реагувати вже мають, ну, там протиповітряна оборона, то зрозуміло, що цієї самої по собі процедури якось немає. Да? Тобто, так само, як і зараз ці дебати, які розгорнулися в Німеччині, а хто ж має реагувати, а протиповітряна оборона, як в якому вигляді вона існує, а ось такі речі, це поліція федеральна чи поліція землі має реагувати. Тобто тут це дуже і показово, і на цьому якраз Москва відверто і паразитує. Да, і вони, як вони завжди паразитують, да, от на цих, як вони вважають, вадах демократії, а насправді, да, ну, на практики нормальних суспільств, тобто вони беруть і пролазять крізь такі шпарини в демократії, да, тобто заводять свої політичні сили, хоча при цьому насправді користуються, ну, не демократичними методами, а там, от як Молдова дуже наочно показала, що вони користуються демократією, але нам користуються недемократичними методами. Да, там, от, коли півмільярда доларів було влито, але завдяки тому, що Молдова опрацювала процедуру і змогла поробити ось в тому числі це фінансування і попересаджати там деяких із цих проросійської агентури, аж до Башкана, Гагаузії, Гуцул, а інших познімати з виборів, то і тут потрібно змінювати ось цю процедуру. І ось коли це станеться, і як ця процедура зміниться, я думаю, що буде залежати від країни до країни. І чим ближче безпосередньо до цієї загрози, то воно буде змінюватися швидше, і ми це бачимо. Ну, не дарма навіть ось ця стіна дронів, вона ґрунтується в тому числі на технологічному доробку там естонських і латвійських розробників, да, тобто це достатньо показово.
Тому гадаю, що це буде і буде достатньо скоро, насправді. Але знову ж таки, ось виявиться контур країн, які до цього готові і будуть діяти відповідним чином.